Блін. Так. Ой, нікого в, в класі нема, ладно. О, добрий день. А?
Привіт. Так, сьогодні буде.
Вибачте за запізнення.
Нічого.
А чого ще ніхто не прийшов?
Угу.
М.
Так, зараз.
Всі поприходили. Добрий день.
Так, добрий день, добрий день. Зараз пишу. Сьогодні будемо вчити на зараз секунду на тему. Д... Тема дроби.
Мгм.
Хто знає таку тему? Так, і буде ко- ем, так, ми з вами чуть-чуть повирішуємо. І будемо. Пройшла, пройшло десять хвилин. Ой, двадцять. Так, все, я вам об'яснила, що таке дроби. Тепер на тобі.
Дякую.
А, ой. На тобі, на тобі, на тобі, тобі. Так, все.
Блін, я не об'яснила тему. Ой, точно. Блін. Ладно, запишу тут. а, Дроби, дроби, дроби. Дроб, дроб. Ех. Ладно, я складу віршик. Я не розумію давно ту тему. Баран бігав по лісу, побачив єнота. Блін, я ж не то, тут не, не треба тут вірші записувати, блін. Згад... Блін, ладно, я попробую. Через сорок хвилин. Ладно, я написала. Ната.
Так, дякую. Так, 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 напишу. Так, куди? Ага, ага. В тебе оцінка дев'ять.
О, дякую.
Ну, здоров'я, забирай додому.
Добре.
Урок закінчується, ідіть на перерву.
О, фух, ура. До побачення.
До побачення.
Так, ладно. О, у мене є ідея. М, Так, в нас ур- урок останній фізра. Треба накупити багато води в їдальню. Блін, у мене грошей немає, точно, ладно, хай буде. Так. Як я ці дроби написала? Я ж там взагалі нічого не знаю. Там що, реально треба було написати таке, таку легкотню? О. Понятно. Ладно, піднімусь сюди на другу. Так. Добрий день.
Привіт.
Добрий день.
Купити дві водички?
Та не треба.
Угу. Так. Так, тобі.
Дякую. Дякую. На останньому уроці.
На здоров'я.
Блін, а скоро ж буде фізра. Я, от я, я забула цей форму, блін, то в мене башка дурна. Ладно. Блін, вона ж строга, ладно. Добрий день.
Так, без форми.
Я забула, вибачте.
Два.
Угу.
Так, діти, давайте за мною кругом. П'ять хвилин.
Боже мій. Ух. Ух. Ай, блін.
Ну, встала.
Угу. Фух.
Тепер сальто назад.
Що що?
Сальто назад.
Ну, добре. Так, ладно, попробую. Зараз. Ой, блін.
Віджимайте.
М, Зараз попробую зараз. Так. О, блін.
Ай! Блін, впала аж. Ладно, я зараз. Фух, блін. Ай.
Тепер отак.
Мгм. Я ж не можу все за вами повторяти.
Треба.
А може, я не можу.
Давайте так, пригаємо. Прыжок.
Зараз я віддихаю, зачекайте.
Ви вже устали.
Що?
Не забувайте, що завтра ви вчитеся плавати, і у вас всіх мають бути купальники.
Добре, постараюсь купити. Так. Можна вже все.
А-а.
Та я вже. Блін. Ай. Блін. Я вже не хочу це робити.
Все.
Не побачу.
Раз. Стоп.
Блін.
Поки не попадеш, не вийде.
М. Що попало?
Стоп.
Що?
Ну, а тепер почекай.
Що?
Давай, давай.
Та я форму забула.
Мене не сюди. Тепер п'ять раз туди-сюди.
Що?
П'ять раз туди-сюди.
Що туди-сюди?
П'ять раз.
Пригати туди?
Угу.
Блін. Блін. Ладно, так. Я вже не можу, ми вже ту годину займаємося. Максимально то було сорок п'ять хвилин.
Хоп, все.
Тепер проходимо рівно, щоб не впали.
Ай. Все, пройшла.
Молодець.
Що там далі?
Залізай.
Чого? На що тут треба? Що там? Ай, блін. Що там треба пройти там?
І пригай просто.
Ладно. Ай!
Нарешті.
Та ви нормальні. Боже мій, що з носом? Боже мій, больно. Боже мій, у нас немає навіть медсестри шкільної. Боже, болить. Ай. Капець. У мене корова там тече, тече. Блін. Може, піду в кабінет Міра Степанівна зараз. Міра Степанівна.
Поставиш.
У мене вчителька тої фізри нормальної. Вона мене заставила пригнути з висоти, сказала, що так треба, але вона, напевно, спеціально, у мене тепер, напевно, ніс зламався.
Зараз я пластиром приклею.
Я не знаю, можете позвонити комусь.
<clears throat>
Та все, наділа, наділа шнір. Боже мій. Вона що на мене кричала, то що я вічно без форми ходжу, але ми її просто купити не можемо, і все.
М, Добре, тоді йди додому.
Я не знаю, мене дуже сильно ніс болить, я навіть його якось перестала відчувати.
Вона тобі зламала.
Блін, можете мене завести, мене болить дуже.
Напевно. Я не знаю, може мама, мама е, перевірить е, з медсестрою.
Добре, зараз.
Що побігла? Болить капець. Фізручка ненормально. Блін, так быстріше. Мам,
Що сталося, доці?
у мене фізручка, вона, вона мене заставила стрибати з тої гімнастичної штуки. І, і вона спеціально зробила, щоб я ніс собі зламала.
Буде провіряти. А о,
Що? Що?
Куди провіримо носа?
Добре. Зараз я быстро.
А де скейт твій?
Я не знаю, де в школі зараз не до того. Фух. М, Ідем. Фух, капець ніс болить. Добрий день, куди нам прийти? Ем, ідіть, е, якщо у вас перелом, перелом носа, йдіть на рентген. Добре.
Ідем.
Угу. Добрий день. Що сталося? Ну, ну, у мене ні, ніс. Добре, тоді лягай сюди на рентген. Добре. Фух. Що?
Чи треба якусь операцію робити, чи якесь щось давати їй?
Ну, ти знаєте, операція б тут така малесенька б не помішала, вона дешева, вона тисяча десь. Ну, вона, ну, там в неї просто щось, в її, знаєте, попало в дихалку, то е, можете прийти десь через тиждень і не відводьте доцю до школи той тиждень.
Добре.
Угу. Мама!
А що? Ой, ай!
А як ви секрети? Або. Два рази треба. Що, мам, ідемо? Вони дійшли до їхнього бажання.
Вони дійшли. Зараз. Раз, два, три. Вони дійшли. Вони дійшли до їхньої хати. Що, мам, мені там цей. Треба що, операцію робити? Мама, що ти ржеш?
Так, я плачу взагалі.
Мамі прийшло.
Угу.
Да. Мама, ти подаш на, на цю фізручку в суд?
Так, а це треба п'ятсот гривень дати.
Нічого в нас хватає.
Ну ладно. Ліна, вже вечір, я мала сьогодні е, ти вот, е, мала сьогодні продавати.
Ну, вже навіть завтра, напевно, не зможеш. Відпросись завтра від роботи. Бо щоб на суд пішов.
Добре, зараз, зараз подзвоню.
Угу.
Алло, доброго дня.
Добрий день.
А можна, будь ласка, завтра не піду до роботи?
Чого тут так?
Бо моя доця зламала ніс, я маю піти в суд і маю зробити їй операцію. Напевно, навіть два дні не буду ходити.
А, ну, добре, але потім зарплата е, буде менше одної тисячі. Тобто відніметься тисяч.
Менше?
Ні, відніметься тисяч.
А чому?
Просто все, до побачення. Ем, ларьок закрит, все.
Блін, а тепер я буду заробляти тільки пару тисяч, п'ять тисяч.
Ну, блін. Ладно.